Це один із трьох постів спостереження за рівнем забруднення повітря у Рівному. Він розташований на вулиці Небесної Сотні, неподалік автостанції. Проби відбирають чотири рази на день. О сьомій ранку та вечора беруть зразки в ручному режимі. О першій годині ночі та дня спрацьовує автоматика. Також фіксують атмосферний тиск та температуру.
Повітря в нас затягується, там такий штичок зверху стоїть, і затягується, і по трубках оце, от бачите, воно виведено, отак проходить сюди, і повітря затягується через сорбційні трубочки. На кожна сорбційна трубочка – це окремий інгр-, забруднюючий інгредієнт.
У лабораторії зразки аналізують на вміст одинадцяти забрудників. Деякі можна визначити за двадцять хвилин, а от для хімічної реакції на аміак треба чекати дві години. Головне, каже лаборантка, не переплутати візуально схожі між собою абсорбційні трубки.
Наразі я проводила аналізи на визначення діоксиду азоту і оксиду азоту. Буду зараз проводити заміряння оптичної густини. Також ми проводимо, буду проводити заміри по визначенню фенолу. Любов Михайлівна буде заміряти відповідно свої якісь інгредієнти забруднюючі.
За рік проводять майже двадцять п'ять тисяч спостережень, пояснює Олена Козаченко. Підвищені показники діоксиду азоту, формальдегіду та діоксиду сірки свідчать, основним забрудником у Рівному є транспорт. У ці спекотні дні фіксують погіршення ситуації. Вітер не розсіює викиди і вони зависають на висоті людського зросту, додає пані Олена. Та й показники за останні півроку погіршили. дев'яносто два рази фіксували перевищення норм вмісту фенолу та сорок три фтористого водню.
Забруднення в двадцятому році за півріччя було значно нижчим. Є такий індекс забруднення атмосфери. Він значно нижчий, ніж зараз, який в цьому році. Якщо тоді було п'ять індекс забруднення, то зараз шість і три составляє. А пояснення дуже просте. В прошлому році в нас був карантин, підприємства не працювали, і було обмеження транспорту, і це все вплинуло.
Загалом якість повітря перевіряють в тридцяти дев'яти українських містах. Рівне торік було вісімнадцятим, найчистішим став Ізмаїл, а найбруднішим – Маріуполь. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.